Як баланс між Божим судом і милістю може допомогти або стати прикладом в моїх стосунках в сім'ї, з друзями, в церкві, на роботі, взагалі в суспільстві?
Хтось сказав так, що твій дім може бути або домом милосердя, або домом справедливості. І якщо твій дім став домом справедливості, не дай Боже. Тому що дійсно для нас, знаєте, мені здається, моя справедливість, вона не те, що обмежена, вона дуже обмежена. І фактично, десь у Джон Пайпер колись сказав такі речі цікаві, що наша людська справедливість, вона має лише один кінець – це пекло. Якщо я живу по справедливості, то, перше, я вимагаю для себе, а це жах, ми розуміємо, да? І якщо для другого, то тоді мої стосунки будуть обмежені цим. Тут уявіть собі життя моєї дружини, якщо я вимагаю від неї справедливості. Що таке справедливість в моєму розумінні? Ну, я там трошки пам'ятаю, що я маю робити. Гроші, ну, є стереотипи там чоловічі, да? Гроші заробляти, значить, там, піклуватись про неї. Це зазвичай все. А від неї, значить, ми вимагаємо вже багато інших речей. Там. Або діти мої. Якщо я до них ставлюсь з позиції справедливості, і Бог мене простив, кожен мій гріх прощає, а я що роблю? Вимагаю від них. Так, ти маєш відповісти за свої речі, за те, що ти зробив. Певною мірою, коли це є педагогічний момент, це одна річ. Але це зазвичай ми є люди звички. Якщо ми звикаємо це робити, то в домі з'являється дійсно жах. І дом справедливості, коли дом справедливості стає, то він для декого перетворюється на справжнє пекло.